Доброго дня. Ключова ідея магістерської роботи на тему «Творчість Анатолія Солов'яненка як епоха вокального виконавства в українській музичній культурі» полягає в тому, що Анатолій Солов'яненко є не лише видатним оперним тенором, а й уособленням цілої епохи в українському вокальному мистецтві, чия творчість сформувала нові стандарти виконавської культури, сприяла утвердженню національної ідентичності в музиці та стала чинником культурної дипломатії України у світі. Вказана ідея розкривається через ґрунтовний аналіз його репертуару та сценічної діяльності, оцінку впливу на українську вокальну школу, дослідження міжнародного визнання митця, вивчення культурного та суспільного значення його постаті. Так звана місія дослідження полягає у збереженні та осмисленні творчої спадщини Анатолія Солов'яненка як явища національного масштабу, що уособлює найвищі здобутки української вокальної культури другої половини двадцятого століття та має стійкий вплив на сучасну мистецьку освіту і виконавську традицію. Щодо наукової новизни, уперше комплексно розглянута творчість Анатолія Солов'яненка як епоху в українському вокальному мистецтві, а не лише як індивідуальний артистичний феномен. Систематизовано вплив митця на формування української вокальної школи, також проаналізовано його участь у міжнародних культурних процесах. Здійснено спробу кількісного аналізу концертної діяльності та сценічних інтерпретацій, що раніше не мали глибокого дослідження у музикознавстві. Щодо практичного значення, матеріали дослідження у подальшому можуть бути використані для викладання курсів з історії української музики, оперного виконавства та культурології. Узагальнені аналітичні таблиці, графіки, висновки можуть бути основою для подальших музикознавчих або педагогічних розвиток, розвідок. Результати дослідження сприятимуть збереженню та популяризації спадщини Солов'яненка у середовищі молодих виконавців, дослід... дослідників та культурної громадськості. Дякую за увагу.